Є такий цікавий і чудовий термін, що чоловік закохується у ту жінку, у якій впізнає себе. Я зробила пост декілька днів назад і теж отримала шквал, все, що хоч. Люди, чого ви такі злі? Чому ви не хочете трошки відкрити своє серце і зануритися в глибину? Цей термін не мій, він юнгіанський. Карл Юнг довів, теоретично вивів цю систему, що кожна людина, як ми знаємо, складається з двох частинок. Є у нас частинка чоловіча всередині, є частинка жіноча. Це не відносно до статі. Є у нас чоловічність і жіночність. Чоловічність потрібна нам для того, щоб вміти себе захищати, щоб вміти доводити справи до кінця, щоб розуміти, хто ти, що ти, щоб мати цю мужність, силу волі. Це такі більш чоловічі якості у кожній людині. І жіночність – це природна м'якість, це здатність до співпереживання, це турбота. Притаманно як жінкам, і так і чоловікам, безвідносно до статі. Так от, у кожного у нас всередині є протилежна частинка нашій статі. І ота протилежна частинка нашій статі і притягує до нас наших партнерів. Тобто, наприклад, чоловік в мені, моя чоловіча сторона буде притягувати у моє життя чоловіка, от такого конкретного, або отакий конкретний типаж чоловіків, якщо це є цикл якихось стосунків. Як це відбувається на практиці? Наприклад, у дівчини попадаються часто, наприклад, слабкі чоловіки, слабкі, безвідповідальні, які не хочуть, які всього бояться, не хочуть брати на себе лишніх зобов'язань, які не тримають слово. До прикладу, так, які не хочуть заробляти грошей, або яким все мало, або які недовольні. Це означає, що всій жінці всередині є чоловіча частина, нерозвинена, про яку вона не знає, загнана в тінь. І оцей чоловік в її всередині, він не використає всю потужність. Ця жінка не використовує свою силу. Вона думає, що ну раз я дівчинка, я ж не буду багажник відкривати, я ж не буду водити машину сама. У мене є такі клієнти, які довели своє життя, свої стосунки, свою сім'ю до жаху. Ну я ж дівчинка. Це значить, що у неї є природна сила, вона знає свій потенціал, але вона ним не користується. І по-любому у житті такої жінки чоловік буде морально, ментально слабший. Або такий чоловік буде хворіти, або він дуже швидко вмре. Так само і у чоловіків працює. Якщо чоловік не визнає, не признає свою жіночу сторону в собі, свою м'якість, свою здатність до ніжності, до тендітності, можливо, до якогось, можливо, він соромиться цього, можливо, в силу різних причин, от він вирос в таких умовах, де йому казали, ти ж мужик, отака така гендерна стереотипізація, є, ти ж мужик, мужики не плачуть, що це ти нюні розвішаєш. Якщо він буде боятися цього, не визнавати це в собі, намагатися приховати, намагатися так строїти із себе такого мачо-мена, він буде притягувати у своє життя жінку, яка буде його лупити фігурально, чи просто виносити йому постійно мозок, яка не буде проявляти на повну катушку свою жіночність. Тому, да, чоловік вкохується в ту жінку, в якій він впізнає себе, і це відбувається на рівні підсвідомості.
І жінка вкохується в того чоловіка, у якому вона впізнає себе на рівні підсвідомості. І так правильно, що найкраще в нашому житті ми знайомі свідомо, підсвідомо із стосунками найглибиннішими, це зі стосунками зі своєю мамою. І от у нас є гендерна стереотипізація, у нас є роздрайв, у нас є різностатість. Ми будемо будувати стосунки за типажем тих стосунків, які у нас є з мамою, фізично притягуючись і притягуючи у своє життя людей, які відгукуються на наше внутрішнє, на нашу тіньову протилежну нам стать.